Казка про ледаря. Ледар. Ходить ледар, байди б'є. В мене, каже, діло є. Та й чому це я ледащо? Придивіться, люди, краще. Хто пролежав цілий ранок? Хто опівдні з'їв сніданок? Хто з вікна плював на стіну? Хто собі почухав спину? Хто в дворі згубив калошу? Ось, дивіться, дуже прошу. Ходить ледар, байди б'є. В мене, каже, діло є. Ось я ліки з ложки пив, потім милом руки мив, смикав гудзик, смик та смик, показав коту язик. Ну й постригся, ще здається. Це хіба неробством зветься? Ходить ледар, байди б'є. В мене, каже, діло є. Не побіг до школи, бо лежав у ліжку. Не зробив уроків, бо закинув книжку. Не взув черевики, змучивсь од роботи. Не сказав добрий день, бо не мав охоти. Пить не дав рябкові, бо не йти ж по воду. Не дав пташці їсти, часу було шкода. Кликали вечерять, не дійшов, не встиг. Ледь добравсь до ліжка і в одежі ліг. Приверзлось, працюю, так працюю тяжко. Зляку аж прокинувсь. Ой, я бідолашка.